тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Крім того, українські воїни знищили тридцять два кацапські ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, район зосередження живої сили противника, чотири артилерійських підрозділи на вогневій позиції, зенітно-ракетний комплекс, три склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
Серія вибухів пролунала у тимчасово окупованих кацапами Мелітополі і Токмаку на Запоріжжі. На кордоні України з Р Ф в районі тимчасово окупованого Новоазовська утворився багатокілометровий затор з вантажівок, що везуть крадене українське збіжжя і сільгосптехніку, та великої кількості автівок з окупованих частин Запоріжжя та Донеччини. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Москвабад. Заразом поблизу Москвабаду горів склад паперової продукції, а також склад на території спиртзаводу. На залізниці в ГАУ Ульяновськ зійшли з рейок декілька вагонів з газом і бензином. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.